Ми приймаємо естафету відеопривітання від Угорницької загальноосвітньої школи
та вітаємо всіх із Днем міста!
Далі чудес, Шевченківський парк вироста до небес, а Бистриця води свої розлила, уся ця краса мені сил додала. Мій Івано-Франківськ, моє місто привітне, хай над нами завжди буде небо блакитне і проміння ясне, хай усіх зігріває рідне місто моє, я про тебе співаю. Мій Івано-Франківськ, моє місто привітне, хай над нами завжди буде небо блакитне і проміння ясне, хай усіх зігріває рідне місто моє. Я про тебе співаю.
З днем народження, місто Франкове! Рідний край, краси й добра.
Ми від всього серденька бажаємо милість Бога на всіх, щоб зійшла.
Зростають.
І хоч ми іще зовсім малятка, маленькі сердечка у нас. Наше місто ми любим, як батька, бо воно найрідніше для нас.
Я мрію, щоб в місті моєму ходили усміхнені люди, заможно жили всі родини і затишно було усюди.
Хай усіх зігріває.
Історію міста щоб знали і знали, нам є чим гордитись, щоб старших завжди поважали, допоки ще є кого вчитись.
Одне лиш бажання в День міста від щирого серця задумую я, щоб мрія про місто найкраще збулась якнайшвидше моя.
Любімо наше рідне місто, просімо Бога щастя і добра. Наш Івано-Франківськ єдиний в світі, і іншого такого нема.
Весь над світом кружляє у вальсі, зачаровує місто моє. І від нашої з вами любові Франківськ краще і кращим стає.
Моє місто неначе крашенка, все одягнене й прикрашене в барвах зелені, цвіту білого. Місто краще від світу цілого, так заквітчено, світанкове, то є місто моє Франкове.
Хай усіх зігріває.
Земля Франкова, Станіславове, ми тобі бажаємо
найкращим залишатися. Про решту
ми подбаєм!
Може, Київ, Москва, а може, краще Мінськ.
А найкращий для нас це
Івано-Франківськ!
Привітання до Дня міста ми передаємо Вовчинецькій загальноосвітній школі.